Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимось яскраві прикраси з Таїланду. Красиві. Сьогодні сонечко, тож думаю, чого б нам не подивитися Таїланд пораніше. От, чи пораньше. У розмірі сімнадцять і п'ять, я думаю, це повний сімнадцять і п'ять, тому що тут трошечки місця є. Ось такий рожевий кварц. Знаю, ви не дуже любите рожевий кварц, але мені сподобався. Тут, по-перше, камінчик тридцять вісім карат, вага двадцять грамів, камінчик на двадцять п'ять на дев'ятнадцять і вартість тисяча сімсот гривень. Бачите, він височенький. У мене ще є дві підвісочки, от, але каблучка прям кайфова. Вона просто срібна без покриття. Тут немає радіювання. Трошечки позолоти на лапках. Ось така прям височенька-височенька. Колір красивий, рожевий. Світло-рожевий, вона така, як, як прозора. З підвісок зараз покажу, які в мене є. Не те, щоб вони дуже до нього підійдуть, але так, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така у чорному радіюванні. Ось ця трошечки на півтону яскравіша, хоча, в принципі, можна сказати, що вони однакові. Чорний родій, красиво зроблена, лапки. Ось така одна, а друга ось така. У них вага приблизно однакова, але ця важча. чотирнадцять і три, а ні, ось ця дев'ять і три. Тож ця крупна, тут просто багато срібла. Сподіваюсь, вам не дуже <laughs> мішає, то в мене кішка, їй подобається шарудіти. Ось таке вушко. Не знаю, яка красивіша. Ця біленька, але кабашон, ця в чорному радіюванні. Як краще, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Цей крупніший рожевий кварц. Хоча, в принципі, напевно, однаковий. Просто що він... Ні, вони однакові. От. І так. Я знаю, ви не дуже любите, але мені завжди щось хочеться таке. У вісімнадцятому розмірі турмалін, гранати та топази. Турмалін рожевий, вісімнадцятий розмір, тисяча сімсот гривень, така невеличка. десять на вісім камінчик, непрозорий, красивий колір.
Далі невеличка красива підвіска, це раухтопаз цитрин або раухтрин, як правильніше, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість, сім і три вага, хризоліти та родоліти в окантовці. Ось таке вушко. Вона підійде до наборів з димчатого кварцу. Шкода, що немає ланцюжка до неї. Можливо, на чокер її поставити. Давайте спробуємо подивитись. Перше, що спало на думку, це в мене тоненький хризоліт, ось такий є. От. То так, в принципі, цікаво. Або можна ще на гранат. Але гранатик трошки іншого відтінку, ніж, ну, це у нас родоліти. Якби ще такого відтіночку. У мене є намисто, але наче вони відрізняються. Але було б немов кольє. сімсот п'ятдесят гривень вартість чокеру на сріблі, але він короткий, приблизно сорок два сорок три сантиметри, два міліметри діаметр цих намистинок. Є трошечки крупніший в мене хризоліт, можливо, до нього також сьогодні дійдемо. Ось такий дивакуватий жучок з аквамарином, двадцять карат камінчик, дві тисячі чотириста гривень, тринадцять і шість вага. Тут сам камінчик, він важкенький. Що це за шук? Носоріг, брошка, така голочка. Красивий колір самого аквамарину, але він на поверхні з такими включеннями. І є невеличкі щербинки. В очах родоліти. Це такий жучок у нас є один. Далі у розмірі сімнадцять і п'ять, тисяча п'ятсот гривень вартість. Рубін та хризоліти. Ось такий рожевий рубін. дев'ять і вісім вага, п'ятнадцять на одинадцять рубін. Без покриття.
Товстенька шинка, срібла тут немало, в принципі, але варіант повсякденний. Камінчик не крупний, ніжно-рожевий. От він такий подібно до рожевого кварцу, але в нього є красивий такий відблиск. Рожевий кварц завжди не хоче на камері показувати свій колір. От цей я бачу о, такий, який він є. Така квіточка з рубіном. З рожевих варіантів є ще морганіт у розмірі вісімнадцять і п'ять. Ось такий. Цей дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень, сімнадцять грамів вага. дванадцять на одинадцять в середньому тут розмір камінчика, але вони високі. Бачите, тут ще є смарагди. Ось цьому камінчику тут трошечки більше клея. От, його трошки видно по краям. От, ой, каблучка класна і крупна за вагою, крупна шинка така красива. Шинка взагалі класна. Вона така, як з дерева, але чогось мені так хотілося сказати, що вона на, як зміїний цей. Так, таке перше враження було. Ось такий камінчик. Всередині включення, ну, це все видно. Фантомчики, без них нікуди. Ось такий перстень. сімнадцять грамів. Ми можемо подивитись щось трошечки поменше. п'ятнадцять грамів у розмірі вісімнадцять, але тут якось воно не кругле. Ось такий гірський кришталь, він крупний. Тут квіточки такі, красивий перстень. п'ятнадцять і вісім вага, дві тисячі двісті гривень вартість. Приблизно двадцять три на шістнадцять. Камінчик. На мені буде трохи крутитись. От я не можу точно сказати, на який він розмір буде, того що шинка, вона ну, більш овальна, ніж кругла. Так, вісімнадцять, а так трошки менше, бачите? Гірський кришталь.
Чорний родій з позолоченими краями та квіточками. А тут у нас, е, наче як все-таки фіаніти, але вони не білі, такі трошечки лавандові. От як я бачу. Ще буквально пара прикрас. Далі в нас красива ось така рибка з агатом, хромдіопсидами і турмаліном зеленим. п'ятнадцять і шість вага, три тисячі гривень вартість. Вона з таким замочком. Відкривається досить плотно, риба класнюча, в принципі. Незвична. Якщо ми можемо подивитися її зріст, скільки вона в нас встигла вимахати, перш ніж її впіймали. п'ять і два з красивим хвостиком і з плавничками три сантиметри. Ну, досить вона крупна. Ось це десь міліметрів дванадцять. От, дуже вона красива, вона більш така колекційна, як брошечка на комірчик, на сукню, на воротничок кудись так її присобачити, і буде дуже красиво. Срібна рибка. Буває рибка золота, а в нас срібна, у нас золотої немає. Це якби трохи раніше. І ще е, красивий перстень, подивимось. Також вони, можна сказати, колекційні в тому сенсі, що вони такі різьблені, не так часто зустрічаються. У розмірі вісімнадцять з половиною, дві тисячі п'ятсот гривень. Але в нього вага дев'ятнадцять грамів. Тобто вага класна, камінчики крупні. Загалом ці камінчики, вони коштують дешевше по своїй власній вартості, ніж в огранці. Але це все також робота, це все також руками роблять, тож, ну, це, як би сказати, не, не дешевий труд. От. А через свою фантазію ці каблучки навпаки дорожче коштують. І їх часто роблять ось такими саме масивними. Ще бачите, щоб багато срібла було, багато камінців, красиво розташовані такі листочки. Ну, це все кварци. Це рожевий кварц, це аметист і лимонний. От.
дві тисячі п'ятсот гривень вартість, але вони зазвичай йдуть дорожчі. От, це зараз ось така вартість. Якщо буде ще, скоріше за все, вона буде дорожча. Ми можемо поміряти ось цю частинку три з половиною сантиметри повністю. Ну, от, як я вже сказала, вона більше колекційна, щоб нею милуватись, коли кудись ви підете, де, де буде сумно, і ви будете розглядати власну каблучку. Ну, це. Сподіваюся, що сумно не буде, але я так жартую. Я просто так роблю, коли десь в черзі сидиш, то розглядаєш щось. Хоча зараз є телефони. Так, і ще ми з вами подивимось. Дві прикраси. Це в нас біріл у вісімнадцятому розмірі, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Він з включеннями. І тут видно, як наче на камінці щербинка, і всередині ось таке включення. По краям тут рожеві турмаліни і хризоліти. дев'ять і два вага, сімнадцять на чотирнадцять наш біріл, він на смарагд більше схожий. два і п'ять сантиметри за кольором. І є ще сережки. Сережки дві тисячі п'ятсот гривень, але тут ось такий замочок, типу гвіздочка. От, але який закривається. Сюди треба ставити краще силіконові застібочки, вони більш надійно будуть тримати. Тут, бачите, та сама історія, камінчики з включеннями. Постараюсь вам показати наближено, щоб ви бачили ось ці внутрішні шторки. Можливо, накладним платежем, щоб ви подивилися при отриманні, бо все-таки така річ специфічна, що багато хто боїться. Особливо той, хто купує таке вперше. Краще брати, якщо ви вже знаєте цей камінь. Красиві включення в цілому. По сережкам три, тринадцять і два вага сережок. В принципі, невеликі і не маленькі. два і сім підвісна частинка, камінчик шістнадцять, повністю чотири сантиметри можна замінити ось цей е, замочок на англійський нормальний. Тут він за кольором е, нормальне срібло без покриття, я маю на увазі, бо чорні е, швензи, то їх важче знайти, хоча, можливо, скоро будуть більше робити такі. От. Ось такі в нас на сьогодні прикраси з Таїланду. Сподіваюсь, що вам сподобалися.
Мені все-таки треба, щоб ви писали в коментарях, що вам більше подобається, бо я ж на наступне відео вже, напевно, на літо також підбираю камінці, передивляюся. Ну, краще б мені знати, що вам, що мені ще, на що мені звернути увагу, що в першу чергу брати. От. Бо я чогось хочу аметисти, але, можливо, ви хочете щось інше. Всім бажаю гарного дня. Сьогодні сонечко, тож нехай воно вам посміхається. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.